Чи хто пом'яне, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи помру і все з собою заберу. Малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. І хотів я почитати чотири рядня Василя Андрійовича Симоненка, якого побили. Ну, звичайно, за командою звище. В двадцять вісім років він залишив світ, на рік старший за Лермонтова, який загинув на дуелі. <coughs> Може, його і за цей вірш. У нього такий був вірш, там він каже: помовчи, Америка, з Росією, коли я з Україною розмовляю. Ну, я вам почитаю інш, з іншого вірша фрагменти. Можна жити, можна існувати, можна думати, можна повторяти, та не можуть душі зігрівати ті, що не горять.